Добрий день. Ось так непомітно і канікули у нас вже пройшли. Сподіваюсь, що ви трохи відпочили і можемо приступати до роботи, до праці. І так, сьогодні в домашньому завданні у нас дві задачі. Давайте ми з ними розберемося. Перша задача про електрофорну машину. Якщо зблизити розрядники працюючі електрофорної машини, то між ними починають проскакувати іскри. Ось тут у нас на рисунку це показано. Чи можна стверджувати, що між розрядниками в повітрі протикає струм? Ну, нагадую, що у нас, якщо є такі два плексиглазові диска, вони обертаються, між ними буде тертя і вони будуть електризуватися. І електричний заряд з них ось в ці дві колби збирається, в кожну з них в одну позитивний, в іншу негативний, і потім в нас ось ці кульки, вони мають різну познаку заряду, протилежні. Якщо ми ці кульки будемо наближати одна до одної, то між ними буде, між ними буде іскра проковзувати. І е, в даному випадку, коли іскра у нас проскакує, що у нас відбувається? У нас заряджені частинки, вони рухаються впорядковано. Тоді ми можемо за визначенням вважати, що це не що інше, як електричний струм. Але це буде такий короткочасний імпульс струму, але це все ж таки вважати електричним струмом можливо. Але я хочу вам нагадати, але, мабуть, просто казати про те, що наприкінці цього навчального року, наприкінці другого семестру, зараз я вам все покажу, ось, ми будемо з вами вивчати тему електричний струм у різних середовищах. І ми якраз будемо там говорити про так звані газові розряди. І ось це у нас буде приклад, приклад іскрового газового розряду. Але до цього ми повернемося з вами трохи пізніше. Наразі важливо саме те, що є упорядкований рух, а це вже електричний струм. І ще одна дуже схожа задача у нас була дванадцять дванадцять. Із зарядженої металевої посудини на землю падають краплини води. Чи виникає при цьому електричний струм? Здесь трохи складніша ситуація, тому що у нас немає безпосередньо заряджених частинок, які будуть рухатися від е, одного, ну, від е, одного, е, одної кульки до іншої, заряджені протилежними знаками. Здесь у нас є просто металева заряджена посудина, але якщо в ній є вода, то краплі води, які будуть із неї витикати, вони будуть від цієї посудини заряджатися. І вже заряджені краплі, вони будуть падати. Але вони будуть рухатися, і разом з ними будуть рухатися заряджені частинки з цими каплями. Тобто, знов, якщо ми будемо з вами вважати за визначенням, що таке електричний струм. Електричний струм – це направлена, направлений рух заряджених частинок. Саме це ми з вами і отримуємо. Ці частинки вместе з краплями вони будуть рухатися напрямлено. Таким чином ми з вами будемо мати майже електричний струм. Але це не той самий струм, про який ми з вами зазвичай розуміємо, коли будемо розглядати електричне коло. Ні, там в електричному колі ми будемо розглядати провідники, і по ним будуть рухатися вільні електрони. Але, як в металах, як ми сьогодні на уроці розповідали. Але ми сьогодні ж на уроці з вами говорили, що є ще інша ситуація, коли ми можемо з вами подивитися короткочас, кратковременно, ну, недовго, але заряджені частинки рухаються упорядковано. І такий струм, от в даному випадку, який ми розглядаємо з цими краплями, зарядженими частинками, ми можемо назвати його або переносний, або конвекційний, як ми сьогодні на уроці про це розповідали з вами. Ну, ось такі задачі сьогодні були, вони не потребують розрахунків, але вони потребують розсуждень. Як це? Ну, потім з'ясуємо. Добре. Все. Якщо ви все зробили, ви можете відпочивати і чекати на наступний урок.